Пані Людмила була змушена залишити Харків через війну. Тут, в Ужгороді, вперше за довгий час жінка зробила собі манікюр.
Тут я вже познайомилася, з ким спілкуватися. А так я тут самотня. Трохи розслабилися, тихо, спокійно. Тоді можна і манікюр зробити.
Отримала вимушена переселенка таку можливість, завітавши на свято, яке вже традиційно проходить в Ужгороді. Біля Закарпатського академічного обласного музично-драматичного театру відбувся фестиваль для людей похилого віку під назвою «Золотоліт». Основна його мета – виказати повагу до старшого покоління та розбавити їх будні увагою і гарним настроєм.
Фестиваль покликаний, щоб дати трішки сонця, трішки позитивних емоцій тим, хто зараз не може собі цього дозволити. Більшість людей, які сьогодні тут є, ми знаємо особисто, це наші добрі знайомі, які приходять до нас і в благодійний фонд, і на інші наші локації. І ми знову раді бачити їх тут.
Захід став уже традиційним і проходить під егідою благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. На фестивалі розгорнуто декілька локацій. Це і фотозона, арт-терапія, куточок для наведення краси та хендмейд-майстерня.
Зараз ми створюємо аромакомпозицію в мішечку. Це поєднання солі з чудовими аромамаслами. І далі будемо декорувати. Такі аромамішечки є чудовою прикрасою для наших чудових поважних пані, а також вони добре впливають на здоров'я, адже покращують і емоційний, і психологічний стан.
Також організатори частували гостей запашною кавою, теплим чаєм і смачними тістечками власного виробництва. Родзинкою свята став концерт, в якому взяли участь як мистецькі колективи, так і самі літні люди, які поділились із загалом своєю творчістю.